Hello, здорово, народ! Сьогодні говоримо про театр Заньковецької у нас у Львові, який його захопили сатаністи, використовують для збидлення українців. І це все відбувається за мої гроші, бо це державний театр, в якому працюють державні актори. А то, що там виступають, показують, ну, мені здається, там не вистачає тільки жертвоприношень. І зараз по розбір вистави «Життя прекрасне». Представляєте, яка назва? Да? Хто любить пропаганду, дивитись, як впливають на мозк людини, як вшивають підтексти, як беруть сценарій, переробляють його на таку фекалію. Фекалію з вірусом, що воно по людям тако заражало і збидлювало людей. Можете сходити на цю виставу у нас у Львові Заньковецької, подивитися, як це все відбувається, як відбувається ця прихована така пропаганда, вплив на мозк. Звернути увагу, що це є в фільмах, в музиці, блогери, тобто всі масові мероприємства, і де є оці у нас одноглазі, от воно в такому от форматі. Я просидів чотири сценки, я не знаю, скільки там було більше, більше я не витерпів. З трьох, з чотирьох це просто алкашка. Тобто ти приходиш в театр і в тебе тупо бухають головні актори. Взагалі ні про що. ен ел пі не, не слышав. Основна сюжетна лінія, ну, що ти прийшов в театр, подивитися, як бухають люди. І зараз я буду зачитувати окремі тези і то, що є там за текстом, де воно типа смішно, але реально був один нормальний тільки прикол. Ну, то, що я побачив. А решта це мерзость. Ну, мерзость, так от. Це практично пряма мова або пояснення з моєї сторони, що відбувається на сцені. Ви можете сходити, подивитися і от зрозуміти, як відбувається іменно вплив дії на мозк. От пряма мова. Язичники спеці по оргіям. Пропаганда проти релігії. Жінка померла прямо на похороні, починає заігрувати до іншого чоловіка. Це всі ржуть. Головна акторка хоче так само, щоб той типу помер, і вона мала собі теж якогось цього. П'ють, курять, театр, це таке. Далі йде обговорення про секс на першому побаченні. Що таке? Знову ж та акторка була повією, бо їй треба було гроші. Історія ще була в дитинстві, бо нашій треба було гроші, бо була дорога наркота. Це у нас театр, і це вона розказує. Перша сценка поділена, де одна, типу, чорна, оце, що бувша шлюха, а друга така, типу, мала бути біла, зачмирена овця. Це чорно-білі, це у нас одноглаза їхня сценка. Сценка, де там е, зрада, секс і, ну, які ще можуть бути теми у нас в театрі. Це три сценки з чотирьох головні актори. Які там, тобто я не знімав максимально багато оцих іменно сцен споживання алкоголю, як вони п'ють просто так от по разу.
Але воно так от вони п'ють, щось говорять, п'ють, вони щось говорять, п'ють, вони щось говорять. Далі пряма мова, що євреї все скупили, і космос, і землю, і щось там, і освіту, я не записав нашу пропаганда, що про євреїв, що вони все скупили. І потім бідні євреї, і то, що ці там німці страшно паршиві люди, і потім далі йде зґвалтування сестри в монастирі, потім знову ж жінка зрадила чоловіка, дитина не того чоловіка, а, а для чоловіка важливіше то, що йому не дали якісь котлети, ніж то, що йому жінка зрадила. Це такий подтекст, типу зрада фігня, а котлети для нього важливіші. Потім знову пряма мова, сімейна оргія, з якої нагоди. Це просто щось там, щось там, і актор говорить на весь театр, сімейна оргія, з якої з нагоди. Це в театрі, у Львові, в Заньковецької. Це називається «Життя прекрасне». Далі пряма мова від єврея. Славити Бога я не буду. Це знову обіження на Бога. Це у нас класика в одноглазих. А жена одного, це вже інша сценка з акторів, і зміняє своєму чоловіку і каже, що це нормально, бо той, з ким вона типу, зміняє, вже тепер солідна людина. Типу, якби не був би солідною людиною, то зміняти було б не ок. А якщо солідна людина, то вже нормально. Хто хоче іменно подивитися, як впливає оця вся пропаганда, збидлення на мозг людини, розібратися, як вони це роблять, щоб бачити потім це так само в фільмах, в музиці, в блогерах, хто що як говорить, з якою метою. От вам рекомендую сходити на оцю виставу «Життя прекрасне» у нас у Львові. Тобто мистецького там нічого нема, мерзость. Це тупо, я не знаю, ну мерзость. Але от його розібрати, як іменно вид з пропаганди, як вона працює, як вона впливає на людей, подивитися за реакцією людьми. В такому плані воно буде корисне, щоб зрозуміти, як вони працюють. Тобто режисерка оця, або режисер там одноглазий якийсь обіжений, і вони отут збидлюють. Тобто збидлюють українців, а євреї хороші скупили космос. Ну, сходіть на виставу, йопто, у нас у Львові, це не я придумав, це така вистава зараз у нас грає от у Львові. За мої податки. В моєму театрі, в моєму місті, представляєте? Коротше, от якби ще, я, я просто не додивився до кінця, якщо там було в кінці жертвоприношення, то це прямо взагалі без, без цього, ну, без питань. Тобто, хто ще не ходив на життя прекрасне це, і хто з Львова, сходіть, подивіться, зрозумійте, як працює взагалі пропаганда, як на вас мозк впливають. Потім почнете ці всі штучки бачити в фільмах, де є режисери одноглазі, ти це прям зразу бачиш. Вони такі гнилі в них всі ці сценарії. Ти, ти подивився кіно або щось, е, от от думаєш, блін, не чертай торбах дивився. Ну тут таке ж саме. Мерзость, ну що може ще одноглазі зробити нормально, крім мерзості? Оргію там. Ну, оргію могли б там та, зробити ще і то, і жертвоприношення. Це, це походу, все, все їхнє, що не тягне. Рекомендую знову сходити подивитися, чисто як вам впливають на мозги. Піс.